В рамках заходів щодо відзначення Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України представники учнівського самоврядування Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять відвідали місце пам'яті та здійснили покладання квітів до меморіальної дошки Героя України Вячеслава Радіонова. Вячеслав Радіонов – льотчик тактичної авіації повітряних сил З С У, Герой України посмертно, випускник гімназії. Після закінчення дев'ятого класу вступив у Запорізький обласний ліцей «Захисник». Вищу освіту здобув у Харківському національному університеті повітряних сил З С У імені Івана Кожедуба. У дві тисячі двадцять першому році він брав участь у параді на честь Дня Незалежності України. Загинув В'ячеслав під час виконання бойового завдання у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Під час першої атаки ворожої авіації на військовий аеродром він першим підняв свій військовий літак, прикрив зліт інших льотчиків. Ціною власного життя зберіг бойовий склад свого підрозділу.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить ці кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів і чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні!
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
У дві тисячі двадцять третьому році на честь В'ячеслава Радіонова названо вулицю у Шевченківському районі Запоріжжя.
Слава Україні!
Героям слава!